Так, всім доброго дня. Розпочну свій тут показ різних таких речей, які лишаються, які не продаються, тому як є. Дивіться, є ось такі тиски, лищата в нас без однієї губки, з надбитою частиною. Ціна сто п'ятдесят гривень, буде вона ваша. Далі йдемо. Є ось такий топорець ціленький, гарненький, наварені, то видно, ось такий він був, мабуть. Ну, таке ось собі. Заточити і можна робити. Ціна двісті п'ятдесят буде ваш. Далі є ось така кірка в нас, мотилялка двісті п'ятдесят. І є ось такий топорець. Гарненький, також не тріснутий, ніде нічого. двісті п'ятдесят він буде ваш. Далі йдемо. Є тиски, соті губки, не з прошлого відео. З прошлого відео вже продані. Гайка ціленька. Все затискає, розтискає, стискається, розходиться, сходиться, в общем, все є. Поворотна частина також присутня, гайка присутня, все присутнє. Ціна тисяча вісімсот гривень буде ваш. Далі пруток, не знаю, нехай буде та тридцять гривень він буде ваш. Далі решітки. Одна побільша, друга там он лежить поменше. Ця у нас довжиною тридцять шість на тринадцять, а та приблизно, зараз замірюю, сорок два. Ну, там може даже он сорок чотири, там десь. І шириною десь приблизно сімнадцять з половиною, висотою. Ну, десь два з половиною сантиметра, а ця десь, не знаю, півтора сантиметр, даже менше сантиметра буде. В общем, можу продати на вагу. Ціна за них тридцять гривень кілограм і буде вона ваша. Так, ось ці тиски з тріснутою губкою, сто двадцяті губки. Переміряю, показую, щоб побачили. Тяжелезні, грамезні, тяжкі, поворотні. Там квадрат внизу якраз наварений, що можна на трубу якусь насадити та і все, і нею користуватися. Ціна за них буде в нас дві тисячі сімсот п'ятдесят. Буде вони ваші. Насос з прошлого, з прошлих відосів не проданий. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ну і йдемо далі, буду показувати ще багато чого цікавого. Так, чайок, кофійок там наготували, я так розумію, будете дивитися тут довго. сорок на тридцять три з половиною і глибиною десь приблизно шість сантиметрів. Ось така є тара. Ціна за неї буде у нас е, двісті, двісті п'ятдесят гривень. Я думаю, в самий раз. На магніт Липне. Зразу кажу, липне так, що да, мама не горюй. Ну, не ржавіє. Я бачу, що не ржава, не гнила, не всяке таке. Кому цікаво, пишіть. Зараз оберу, продовжимо. Так, продовжуємо нашу тут бесіду з вами. Дивіться, розпочну з шнека. Я його показував вже сімдесят вісім сантиметрів, навіть чуть менше, десь сімдесят шість. Подача в гранулятор або що ще кудись. Кому ця річ цікава, ціна за нього буде в нас чотириста гривень, він буде ваш. Не ржавіє, не знаю, з якого сплаву він зроблений, ну не ржавіє. Якось так. Так, що я для вас щось нове тут знайшов? Знайшов е, ось такі аптечки. Гарненькі, внутрі даже гарненькі. Розміром двадцять на двадцять і глибиною десь шість сантиметрів. Внутрі вони виглядають ось так. Вообще і муха даже не, не какала. Ну, це таке собі. Е, ціна за них буде по вісімдесят гривень. Я думаю, в самий раз самі класні будуть. Самі офігезні. Так, далі йдемо. Є шківи. Отакі в нас три штуки. Один, другий, третій. Ціни їх по вісімдесят гривень. Будуть вони ваші. Можна на станки використовувати, можна ще кудись. Як кому зручніше. Далі йдемо. Є топорець, ось такий гарненький, красивий. двісті тридцять гривень, він буде ваш. Леркотримачі. Цей в нас буде сто двадцять, цей в нас буде вісімдесят. Тиски. За тиски не знаю, пропонуйте ціну. Будуть нормальні ціни, адекватні. Будуть якраз і торг. А то ж там за п'ятдесят, за сто гривень, за двісті гривень, та гуляйте лісом. Ну, блін, щоб знайти такі лещата, треба ще постаратися і спробувати уговорити людину, щоб вона вам продала. Тому не смішіть людей, купіть на ті п'ятдесят-шістдесят гривень щось собі е, вкусне і сидіть, он чайок попивайте. Так, двадцять гривень, п'ять, п'ять, п'ять. Топорець буде сто двадцять гривень. Ці в нас тридцять гривень, десять гривень. Це в нас буде п'ятнадцять, десять, п'ять, десять. Пилка така класна. Зажимає куски е, від цієї. Можна зажати і нею користуватися. Офігезно. Як кому треба огляд її, напишіть, зроблю огляд, покажу якраз окремо. Е, ціна за неї сто двадцять гривень. двадцять гривень. Сверло незрозуміле, якийсь е, розмір.
сорок п'ять гривень, десять гривень. Так, цей в нас буде сто гривень, цей в нас п'ять, цей в нас тридцять. Ці в нас будуть е, п'ятдесят, десять, десять, десять. Ці в нас двадцять, двадцять, ці в нас десять, цей в нас тридцять гривень. Ключ у нас буде шістдесят, п'ять, п'ять, десять. Поплавок якийсь гарненький такий, не ржавий, не цей. Ціна його буде тридцять гривень. Цей в нас десять гривень, цей в нас дві гривні. Е, якісь железяки такі цікаві, можна на них розмістити, зачухати, розмістити надписи, е, наклеїти на станки або ще ще кудись. Ціна за всі, вони такі довгі, десь приблизно тридцять сантиметрів. Ціна тридцять гривень буде ваш. Так, якась монтіровка цікаву знайшов. Ось таку. Розмір. Та розмір тут сорок сім сантиметрів. І буде ваша. сто гривень буде ваша. Так, далі йдемо. Є напильник, ось такий тридцять п'ять гривень, такий двадцять гривень. Полотно якесь не загострене. Ось таке. Ціна п'ятдесят гривень, цей десять, дві гривні, п'ятнадцять гривень, п'ять гривень. Так, що в нас тут ще? Такий затискач, не знаю, для, для якихось цілей. Ось так він. тридцять гривень. Для регулювання клапанів, кому там ще карбюраторні або ще ще е, машини треба, ось сто гривень буде ваша. Пружина ось така буде у нас сорок п'ять гривень, без замірів, бо всі ж хочуть, щоб я там бігав з бубном на вечір глядя, не буду я бігати. сто п'ятдесят, цей у нас райбер без замірів сорок п'ять, цей у нас тридцять, цей у нас вісімдесят, дві цих будуть сто двадцять гривень, ця в нас буде ось так шістдесят, ці дві штуки в нас будуть п'ятдесят, цей десять, цей десять, цей десять. Е, для розбор-, розбортировки колес ось така річ буде сто двадцять гривень. Ці в нас будуть по десять гривень, десять, цей двадцять, десять, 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 п'ять, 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 десять, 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 п'ятнадцять, п'ять, п'ять, цей у нас двадцять, цей у нас ключ на дванадцять, е, буде тридцять гривень. Монтіровка буде у нас шістдесят, це в нас річ, кардан такий прикольний, буде вісімдесят, викрутки будуть по п'ятнадцять гривень, це десять, п'ять, десять, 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 е, десять, цей у нас буде сімдесят, ножиці будуть сорок п'ять, домкрат буде сто п'ятдесят гривень. Ці в нас затискачі будуть тридцять гривень за всіх. Цей у нас буде п'ятнадцять, драбина в нас буде десять, ця десять, це сто гривень. Щітка в нас буде тридцять гривень, цей у нас п'ятдесят. Так, цей сорок п'ять, цей п'ятдесят п'ять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Так, що ще тут? десять, п'ять, п'ять, десять, десять, десять. Ключ сто десять, сто десять, сімдесят. На сімнадцять ключ буде тридцять гривень. Все, вроді би, все швидко і показав. Все останнє, те, що я не сказав ціну, може озвучити якраз і купити, і бути довольним якраз. На цьому все. Всім дякую за перегляд мого відосу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.